Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ідея смачного перекусу або сніданку. Роліні з м'ясом або фетою і шпинатом. Повний перелік інгредієнтів в описі під відео. Для м'ясної начинки обсмажуємо дрібно порізану цибулину до прозоро-золотавого стану. Потім додаємо будь-який фарш і смажимо, розбиваючи грудочки. У мене це свинина. Коли фарш майже готовий, додаємо сіль та улюблених спецій за смаком. У мене копчена паприка, сушені томати з базиліком та чорний мелений перець. Добре перемішую, накриваю кришкою, тушкую ще хвилин п'ять і начинка готова. За бажанням в охолоджений фарш можна додати натертого сиру, грам п'ятдесят-сто вистачить. Тепер шпинатна начинка. Знову ж підсмажую дрібно порізану цибулину. Мені подобається поєднувати шпинат зі смаженою цибулею. Шпинат помила, добре висушила, порізала і додаю до підсмаженої цибульки. У мене тут триста п'ятдесят грам. Можна просто обдати шпинат окропом, але тоді потрібно дуже добре віджати зайву рідину. Пару хвилин шпинат зав'яв, вимикаємо і охолоджуємо. Тепер беремо фету. Можна просто фету, але я додам трохи кисломолочного сиру, щоб відрегулювати солоність. Розминаю виделкою до однорідності і додаю шпинат. Знову перемішую. На ваш смак можна додати більше шпинату або більше сиру. Все, друга начинка також готова. Так, у мене тут просто холодна вода і розтоплене вершкове масло. Щоб тісто філо точно не ламалося, його потрібно трохи змастити водою, а потім вже вершковим маслом. Отже, ось наше тісто. Спочатку змащуємо водою і зверху маслом. І можна викладати начинку. Насправді начинки можна класти ще менше, щоб роліні не розірвало в процесі випікання. І можна скручувати. Скручуємо досить щільненько. Тепер другий варіант. Не забуваємо знову ж про воду і масло. Скручуємо і складаємо навпіл ось так. Третій і, на мій погляд, найзручніший варіант. Розрізаю тісто навпіл і просто скручую. І дуже просто, і їсти зручно. І давайте ще зробимо з м'ясом. М'ясо можна класти трохи більше, але не кладіть юшку.
В мене тут один жовток, залишки вершкового масла і ще додам трохи молока. Добре об'єдную і цією сумішшю буду змащувати роліні. Мені подобається ще добре присипати кунжутом. І відправляємо випікатися в добре розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на двадцять п'ять-тридцять. Наливаємо чай або каву і смакуємо. Буду вдячна за вашу вподобайку і підписку. До зустрічі в нових смачних відео.